Котики мої. Не мої. Котики прийшли до мене, бо почули, що я прийшла. Ось так виглядає зимова дача. Бачите, ось ці ой, дуги, які тримають сітку, десь тріснула всередині арматура, і вони провисли з однієї сторони. Там трохи рівніше. Зараз подивимось і підемо далі. Дивіться, скільки котиків. Чиї ж ви котики? З усіх дач посходились. Пролаз, я бачу вже ви де, де ви знайшли собі дірку, бачу. Полуничка під снігом, малина. Цікаво, яка цього року буде весна. Ось так з цього боку видно, бачите, як ті дуги провисли. Вітаю! Хто приєднався? О, нас вже троє. Слива. Вона мені вже дісталася, я не знала, як її обрізати. Колоновидно, ну, думаю, як спадуть морози, я з нею розберусь.
Дача без прикрас. Тут будуть помідорчики. О, хотіла показати. Перший рік вирощувала, це листова капуста Кейл чи калі, то як називаю. Ось так вона виглядає в мороз, і вона має весною почати. Бачите, яка вона, як наче нічого їй не було. Весною має почати рости, там бруньки вже прокидаються. Подивимось. Ну, не знаю, як на смак, вона мені жорсткувата, хоча я готувала молоде листя, але, можливо, я щось не так роблю, в кого є досвід. Хто готував листову капусту, поділіться зі мною. Тут будуть огірки, тут кущова цибулька. О, <laughs> дякую, хто мені поставив лайк. <laughs> Дуже приємно. Дякую. Напишіть в чаті, як вас звуть. Я вам подякую. Ось тут в мене виросла вишенька. Я її хотіла спочатку залишити, потім вона мені зовсім заважала, сітку рвала, то я її приберу. Поки гілочки обстригла, а потім зовсім приберу. Не місце їй тут. Тут у мене спаржа росте вже, бачите, другий рік. З розсади, з насіння сама вирощувала. Подивимося, якої товщини будуть пагони.
Так. Вже пахне весною, вже хочеться щось робити. Я вчора висіяла базилік. Я зроблю вам або коротеньке відео, або шот. Трошки квіточок посіяла. Світла нема, скоро не буде опалення, тому те, що можна виростити під фітолампою, яка від павербанку, та килимок, ну поки не потрібно. Скоро і підігрівати, то особливо на підвіконні цього року нічого і не буде. Минулого року в мене було багато чого. Але мене хоч чути, <laughs> я балакаю, напишіть мене, чутно чи ні. Балакаю, балакаю і не знаю. Все вкрито кригою. О, Владислав Костюк! <laughs> Дякую. Мої вітання вам. І лайк. Я дякую за... <laughs> Я так і знала, що це ви. Я знаю, що ви полюбляєте прямі ефіри. А я не знаю, я можу, я можу тільки відповідати, я не можу ставити вам. <laughs> Ставити вам лайки у відповідь. Бо досвід у мене з прямих включень не дуже. Не дуже великий. Так, тут у мене відгороджена м'ята, вона так дуже розростається, тому я позакопувала зі сторін, щоб вона тримала себе в межах. А там вже роботи, роботи, так, то кого є. О, довго не було в ефірі. <laughs> А, в сонячній планеті не за... <laughs> панелі не завадять, да? Тільки за який кошт їх ставить. <laughs> Дякую за пораду. <laughs> Дякую.
Не завадять. Е, в мене ж е, на дачі, ну, світло є. Ну, ну, у нас тут не живуть люди, може, дехто й живе, світло тут не вимикають, але розсаду я вирощую вдома, а не на дачі. Ну нічого, в мене є де взяти. <laughs> У мене батьки вирощують розсаду, тому я таке базилік, щось, щось легеньке вирощу собі. Все одно ж хочеться. Всі мене зрозуміють, ну як це, нічого не посадити. Ціла зима йде. А, ще я вчора поставила на пророщування батат. Теж цього року вперше спробую, три клубні. Прям дуже мені хочеться, щоб щось з цього вийшло. Владиславе, як у вас справи? Діти на уроках? Бо я буду щас свого одного забирати. Дякую всім, хто приєднався. О, якщо мені <laughs> щось впаде на голову, <laughs> знаєте, що це крига. Зараз я покажу, як вона. А. Ой. Все супер. Я рада, що у вас супер. Дуже рада. Так, що вам розповісти, що показати? Я ж люблю показувати, <laughs> коли все гарно, а коли таке все. Нема що й подивитись. О, до речі, я проходила, дивилась сітки, в якому стані. Це сітки для підв'язки помідорів. І знаходила на них, на них ось такі, як вони називаються? Богомоли такі. О, ось. От такі. І я сподіваюся, що ця крига їм не завадить, вони вилупляться і будуть їсти тлю <laughs> весною чи влітку. Ой, на екран впали крапельки. Ось я ще покажу яблуньку, яку я. Я на днях перепиляла цілу кучу Цілу велику купу дрів таких товстеньких мені кума сіктор подарила. То була отака ціла гора, а тепер товстіші і менші. Я їх потім за необхідності перепалю. Так, котра година, мені вже треба буде скоро збиратись за дитиною до школи. Це лаванда, <laughs> дивіться, яка вона все замерзла. Ой, ще до снігу. О, котячі сліди. <laughs> До снігу ще були тут тюльпанчики, вже повитикувались трішечки. Їсти помідорки, ну <laughs> помідорки <laughs> будемо їсти ще не скоро. Хоча я ставила насіння, перевіряла на пророщування, в мене вже помідорчик росте один. Тільки коли я його буду... Чекайте, чекайте, <laughs> я обов'язково вас пригощу. Куди я буду його висаджувати, той помідорчик. Годівничка. Дивіться, що сталося з годівничкою. Треба насипати зерняток. Котиків покормили. <laughs> Ой. <laughs> Чекайте, <laughs> чекайте, Владислав. О. Це в мене нитки для підв'язування чері, потім так в ряд ростуть, високорослі, вони їх підв'язую. І нитки ці не прибираю, потім дуже зручно весною вже не витрачаю час. Добре, друзі. Будемо прощатися. І телефон ще сідає. <laughs> Все. Всім дякую. Всім пока. Владиславе, вам окремий привіт. <laughs> Пока.